Новий пакет допомоги від США, ураження авіазаводу в РФ та скасування податків для мобілізованих ФОП. Про все в новинному дайджесті за 11 липня. Трамп вперше з моменту приходу до влади особисто відправить пакет допомоги Україні на 300 мільйонів доларів, повідомляє Reuters. Йдеться про президентську програму, яка дозволяє постачати зброю без погодження Конгресу. Попередньо до пакету увійдуть ракети «Петріот» та боєприпаси для «Хаймарс». Проте остаточного рішення про його вміст ще не ухвалено. Українські дрони атакували Луховицький авіаційний завод у Московській області, повідомили у Генштабі. Він спеціалізується на виробництві та модернізації БПЛА і винищувачів типу Міг-29-31. Також завод розробляє нові зразки бойової авіації. Результати ураження уточнюються. Мобілізовані ФОП на час служби звільнені від сплати податків, повідомили у податковій службі. Тепер ФОП не мають подавати звіти на час служби, сплачувати податок на доходи фізичних осіб, військовий збір, єдиний податок та ЄСВ, якщо ФОП не має найманих працівників. Литва виділяє 21 мільйон євро на відновлення освіти в Україні. Гроші спрямують на створення та обладнання безпечних, інклюзивних та інноваційних навчальних середовищ, повідомили в МОН. 17 мільйонів євро виділять на будівництво сучасної школи хабу в Житомирі, а решту спрямують на встановлення сонячних енергетичних систем у школах і дитячих садках. Київська міська військова адміністрація запускає систему перехоплення дронів «Чисте небо», повідомив Ткаченко. Проект передбачає захист повітряного простору за допомогою вітчизняних дронів-перехоплювачів. На його реалізацію виділять 260 мільйонів гривень для створення ефективної системи реагування. За кілька місяців пілотного запуску проєкт на Київщині вже довів свою ефективність. Вдалося перехопити майже 550 російських БПЛА.